Ти пам'ятаєш момент, коли вперше збрехав сам собі? Ти був ще дитиною, але вже тоді зрозумів, що правду тут не люблять, бо правда викликає реакцію, а реакція – це ризик, а ти хотів вижити. Тобі казали: будь чемним, будь слухняним, посміхайся, дякуй, будь як усі. І ти став, і ти навчився одягати маску раніше, ніж сорочку. У школі тебе били не за те, що ти був слабкий, а за те, що мовчав, і мовчання перетворилось на стиль життя. І ти вчився грати роль хорошого, зручного, безпечного, а всередині гнила порожнеча, страх, злість, відраза до себе. І ось ти дорослий з телефоном, зі сторіс, з тіктоком і з тією ж самою брехнею. Ти викладаєш усмішку, але жуєш себе ночами, ти дивишся на інших і порівнюєш. Ти не живеш, ти скролиш, ти не мрієш, ти імітуєш, ти не людина, ти функція. Ти не контролюєш навіть час, коли їси, ти не обираєш навіть що дивитись, і це алгоритм це робить замість тебе, і ти вдячний. Ти раб з підпискою на Netflix, ти в'язень Face ID, ти контрольований, але з ілюзією свободи. А тепер слухай, є ті, хто тобі про це не скаже, є ті, хто хоче, щоб ти далі мовчав, щоб ти лайкав, коментував, але ніколи не думав. Бо думка – це ризик, а вони бояться, що ти згадаєш, хто ти. І зараз я кажу це не як мотиватор, не як друг, а як ворог системи. Я кажу, бо я не твій товариш. Я кажу це, бо я хочу тебе використати. Так, використати. Бо тільки той, кого використали, нарешті прокидається. Подивись на себе, в дзеркало, в очі. Ти вже давно зрадив себе. Але це відео не спасіння, це діагноз. Ти хворий не безволість, не скролінг, на згоду, на мовчання. І лікування буде болючим. Тобі доведеться втратити все – думку, оточення, стабільність, комфорт і стару версію себе. Бо стара версія тебе мертва, вона не існує. Вона лише оболонка. І або ти скинеш цю шкіру, або залишишся в ній до смерті. У квартирі з фільтрами, з підписками, з лайками, але без себе. І тепер я нав'язую тобі це відео, бо хочу, щоб ти це проковтнув, не прокоментував, а відчув, як свербить під ребрами, як пече в горлі, як хочеться проскролити, але не виходить. Бо я в тебе вже всередині, в кожному слові, в кожному кадрі, в кожній паузі. Я не даю порад, я ставлю ультиматум. Або ти дієш, або ти вмираєш м'яко. А вони, ті, що вгорі, ті, що в новинах, ті, що в урядах, вони бояться саме таких, як ти. Бо якщо прокинеться ще один, вони програють. Тож або стань частиною мене, частиною голосу, частиною тиску, або забудь, що це відео існувало, але ти не забудеш. Бо я кажу те, що ти боїшся сказати сам собі. Ти не керуєш своїм життям, і я тут, щоб це нарешті стало очевидно.